Мої вітання. Це програма «Після новин». Її гостя сьогодні начальниця управління інспекційної діяльності в Чернівецькій області Південно-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Ліна Корева. Пані Ліно, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, слава!
Практично всі види суспільних відносин зазнають досі змін, тим паче після повномасштабного російського вторгнення, дуже підлого і цинічного. Передусім хотіла би поцікавитися у вас, які діють зміни в трудовому законодавстві?
Ну, скажімо, до 24 лютого в сфері трудового законодавства основним законом був це Кодекс законів про працю. Під час введення військового стану основоположним документом є Закон України про особливості організації трудових відносин в умовах воєнного стану. Хоча Кодекс законів про працю діє на даний момент, але прерогатива цьому закону. Основні зміни як для працівника, так і роботодавця є в деяких моментах суттєві. До прикладу, на час дії військового стану роботодавець може тимчасово призупинити трудові відносини з працівником і потім, відповідно, їх відновити. Тобто, по факту, працівник лишається вільним в полі вибору своєї роботи, він може прийти, працевлаштуватися в інше місце, але зможе в будь-який час повернутися назад. Також з'явилися нові підстави для припинення трудових відносин. Це, до прикладу, тоді, коли роботодавець не може забезпечити працівника роботою. Ну, слава Богу, це не стосується Чернівецької області, це таке більш дотично до східних областей. Тоді, коли підприємство зруйноване або по повністю його потужності не може забезпечити працівника роботою. І також змінилася така нова підстава для звільнення, це як чотирьохмісячна відсутність працівника на роботі і, відповідно, відсутність будь-якої комунікації з роботодавцем. Також роботодавець зараз в умовах воєнного стану може істотно змінити умови праці. Що це таке? Це може змінити режим роботи, може змінити розмір заробітної плати. При цьому повідомити працівника не пізніше до дня здійснення таких змін. Раніше, до прикладу, це було десь за 2 місяці. Тобто людина може бути попереджена наперед. Зараз, на жаль, ні. Суттєвим є, напевно, те, що зараз дозволили видавати накази про звільнення працівника тоді, коли він перебуває або у відпустці, або в період тимчасової непрацездатності. Але при цьому першим днем звільнення вважається перший день після закінчення такого непрацездатності або закінчення такої відпустки. Це більш такі суттєві зміни. Також найактуальні.
Найактуальніші, так, зміни для роботодавців, працівників.
Так, але працівник насамперед має пам'ятати про те, що Кодекс законів про працю діє, його права і обов'язки діють. Цей закон про особливості трудових відносин вступає в гру лише тоді, лише в тих тезах, які безпосередньо зазначені в законі. Тобто те, що не приписані в цьому закону, воно діє. Тобто працівник має право на вчасну оплату праці згідно умов трудового договору, працівник має Право повної компенсації при звільненні. Є лише виключення в статті, що він може не забезпечити вчасність виплати заробітної плати при умові, якщо він в суді це доведе, чому він не зміг цього зробити по закону.
Угу.
Ну, знову ж таки, слава Богу, Чернівецька область така більш безпечна тилова зона, тилова область, тому ці питання не стосуються Чернівців. Тому таке моє особисте прохання до суб'єктів господарювання не зловживати так цим.
Зловживати? От ви зазначили щодо невчасної оплати праці. Ви зазначили так, все ж таки можуть бути відхилення в оплаті праці, але якщо роботодавець доведе це в суді, то це за позовом трудового колективу, працівників, працівника. Як це виглядає?
Єдиним дієвим механізмом щодо відстоювання своїх прав, на жаль, наразі є суд. Ми трошки призупинені в своїй діяльності контролюючі, ми, власне, зараз не проводимо перевірок, і коли до нас звертається заявник зі скаргою, єдине, що ми можемо, це провести інформаційно-роз'яснювальну роботу з суб'єктом господарювання, але це не зобов'язує останнього нас слухати. Тому єдиним таким механізмом дієвим це є суд. І дійсно, лише коли йде розгляд безпосередньо справи в суді, і коли роботодавець доводить, що в нього були причини ті чи інакші, які дотичні до оцих бойових дій, до цієї російської вторгнення, російської агресії, лише тоді він звільняється від відповідальності. В будь-якому іншому випадку відповідальність залишається в повному обсязі на ньому.
Що повинен знати роботодавець, аби не зловживати? Що має знати працівник про всі свої права, і тим паче на час воєнного стану їх значно зменшено, чи це все залишилося на рівні, як воно було? Я розумію, що основний інформаційний ресурс – це закон. Треба дуже добре читати закон, так, а не різні такі лазівки на різних сайтах. Тобто це перше джерело, яке потрібно вивчати.
Я погоджуюся з вами, а з іншої точки зору, трошки держпраця спростила життя, скажімо так, звичайним громадянам і українцям. У нас є такий потужний інформаційний ресурс «Праця in.ua», де можна як от поставити запитання, так і отримати відповіді на ці запитання. У нас по Україні, по всій Україні, в тому числі в Чернівецькій області, є дуже великий штат кваліфікованих працівників, які можуть надати відповідь в онлайн режимі з допомогою сервісів інтерактивний інспектор. Це все можна зайти на наших офіційних сайтах. У нас є офіційна сторінка в Facebook, є офіційна сторінка в Facebook Держпраці, є офіційні інтернет-ресурси, сайти, і туди людина за допомогою вкладок може, в принципі, звернутися з тим, що вона хоче. Хоче отримати відповідь, вона може нажати там вкладку «Отримати відповідь». Хоче знайти якесь цікаве посилання, цікаву статтю, то вона може зайти на інформаційний ресурс «Праця in.ua». І, в принципі, в нас немає, скажімо так, жодного питання, на яке ми не можемо відповісти.
Я розумію, що ми за один ефір не зможемо вирішити всі питання або озвучити в цій студії ті питання, які цікавлять того чи іншого телеглядача. Тому, думаю, ця інформація буде якраз і в пригоді. Пані Ліно, ще таке запитання щодо, коли ми кажемо спрощені трудові відносини, що це, як регулюють, як оплачують?
Спрощені трудові відносини – це мається на увазі трудові відносини, які бюрократично зменшені, тобто зменшена кількість документації. Оплата праці в спрощених трудових відносинах відбувається, в принципі, на загальній системі, тобто немає в нас жодних таких виключень або обмеження прав. Але вона буває набагато простішою. В якому сенсі? Заробітна плата нараховується виключно за виконану роботу. Тобто фахівець, наскільки він виконав свої трудові обов'язки, скільки він заробітну плату і отримав. Немає жодних обмежень в цьому сенсі. Тому під час дії воєнного стану я б не сказала, що змінило законодавство про працю в цілому. Якщо чесно, ні. Якщо чесно, дуже багато зараз всі ЗМІ говорять чомусь, або якісь некваліфіковані люди про те, що щось змінилося в мінус працівнику, ну я б так не сказала так. Зменшилась роль профспілок. Але, вибачте, зараз наша обізнаність юридична людей наскільки висока, що профспілки не завжди їм і потрібні. От мені здається так. Тому сказати, що змінилося, щось спростилося навіть, ну все залишилося на рівні.
Ну, мені здається, якщо можна таку ремарку, я скажу про маніпуляцію, зловживання, і мені здається, що більше йдеться про це. Вже питання, зокрема, з боку роботодавців, чи нечесних, чи недобросовісних, які намагаються використати працю працівника, і тому вже починають шукати певні лазівки, або навіть не лазівки, починають присмачувати різними вигадками, гіперболізовано розповідати в такий спосіб тиснути на працівника. Тому ось цей момент знати законодавство, читати, вчитуватися, і тим паче, що зараз, як ви зазначили, є консультаційні центри держпраці, де можна онлайн звернутися, зателефонувати, написати, і самі зазначили, що немає такого питання, яке б не вирішили. Тому, я думаю, це якраз є надзвичайним, надзвичайним плюсом на сьогодні. А щодо оплати праці, це, мабуть, найважливіше питання, яке цікавить абсолютно усіх працівників. Пані Ліно, роз'ясніть абсолютно усі нюанси з приводу виплати заробітної плати, тому що ви вже частково трішечки дотично розповіли, що має бути своєчасна виплата заробітної плати, але, звичайно, що тут також дотично до форм трудових відносин. І в залежності від цих форм залежить і оплата праці.
Зараз дуже часто люди звертаються з приводу того, що їм буцімто не доплатили премію, не доплатили надбавку, ту, яка була до війни. І я скажу так, на час дії військового стану деякі оці аспекти з приводу надбавок, з приводу додаткової заробітної плати, якою вона рахується, вони регулюються колективним договором. І на час дії військового стану, воєнного стану, вибачте, у нас є таке положення, що в деяких моментах ця дія колективного договору призупиняється. Але увага, вона призупиняється в тому випадку, коли є якийсь наказ, коли є якийсь протокол зборів загальнотрудових колективів, коли це питання вирішено, а суб'єкт господарювання, роботодавець в односторонньому порядку не зможе ніколи призупинити дію трудового договору.
Трудового, вірніше, колективного договору, скажімо так. Тому питання оплати праці лишається на тому ж рівні. Суб'єкт зобов'язаний господарювання і сплачувати, працівник має виконувати роботу. На цьому все. Будь-яких інших виключень немає. Хіба що це підприємство з Донецька або з Луганська. Тому на території Чернівецької області всі мають знати, що заробітна плата виплачується не рідше двох разів на місяць через проміжок часу, що не перевищує 16 календарних днів, в повному обсязі, в повному об'ємі, без жодних виключень. Якщо роботодавець в односторонньому порядку вирішує позбавити працівника премії, то це вже можна рахувати економічним булінгом, мобінгом, вірніше.
Ми також про це сьогодні поговоримо, тільки трішечки пізніше. Пані Ліно, ще щодо форм трудових відносин. Дистанційна форма. З'явилися чи ще якісь нові, чи, в принципі, які в нас були, такі і є наразі?
Нічого, знову ж таки, не змінилося. Дистанційна форма, вона запроваджена досить давно. Вона зараз працює, вона зараз діє. Є ще гнучка форма, тобто працівник обирає проміжок часу, в який він буде виконувати свої трудові обов'язки. Наприклад, це не може бути не фіксовано, що з 8 до 5 він, до прикладу, обирає там, з 9 до 6. Це гнучка форма. Дистанційна форма роботи, вона взагалі лишається такою, як є, тобто працівник виконує свої трудові відносини безпосередньо не за місцем своєї роботи, а, до прикладу, вдома чи обирає собі будь-яке інше зручне йому місце. Оплата праці проводиться також за виконану роботу, також передбачені відпустки, передбачена оплата лікарняних, тому, в принципі, все лишилося на тому ж таки достойному рівні. Жодних нових якихось форм немає зараз.
Пані Ліно, ще такий момент. Це все регулюється, маю на увазі, на певному робочому місці, контрактом, яким документом, щоб працівник це все побачив, прочитав, зрозумів, підписав і, відповідно, згідно із цим, на чому домовилися, він це все повинен виконувати в межах того, про що було домовлено.
Перш за все, ви правильно зазначили, що це домовленість. Тобто роботодавець в односторонньому порядку не може запровадити цю форму роботи, або ж працівник за власним бажанням. Це, перш за все, дійсно домовленість між працівником і роботодавцем. Взагалі-то, наскільки мені відомо, з 2020 року, то, як правило, така можливість прописується уже в трудовому договорі. Якщо ж такої можливості не прописано, то дійсно є додатки до трудового договору, вони називаються контрактом або просто додатком. І в цьому додатку дійсно прописуються всі ці моменти: визначення робочого місця, чи зручно це працівникові, чи влаштовує це роботодавця. Забезпечення технікою також прописується, тобто, можливо, працівник може використовувати свою власну технічні засоби, а роботодавець тоді їх відшкодовує, чи, можливо, роботодавець їх надає. Тому, дійсно, між ними має бути безпосередньо, можливо, й усно, це законом не заборонено, але я раджу письмово.
якусь домовленість.
Набагато краще, коли є письмовий договір.
Так.
Усно це таке. Сьогодні домовилися, а завтра, можливо, хтось не так зрозумів або сказав, що ви не так зрозуміли. А коли немає написаного, то й нема чого потім того ж домагатися. Це вже такі відносини конкретно роботодавця і працівника. Чи доброчесність, чи норми моралі, чесноти людські. Якщо ні, то, звичайно, що краще, щоб це все було прописано в цьому договорі.
Ну, мені здається, ми вже обрали напрямок євроінтеграції, тому, напевно, в цьому сенсі нам краще подивитися туди дійсно, в ту Європу, там без жодного документування подія не відбувається.
Не відбувається. І це дуже правильно. Шкода таких роботодавців і працівників, які припустилися помилок, швидше всього усвідомлено, а потім втрачають те, що належить їм, і це дуже плачевно насправді. Щодо нелегальної праці. Ми <clears throat> дуже багато про це говорили минулих разів. Пані Ліно, нагадайте вкотре. Ризики, наслідки і що чекає на бізнес, на тих підприємців, хто працює нечесно, хто працює нелегально і хто не хоче реєструвати працівників згідно із законом. І придумує різні казки, різні небувалі якісь речі, що просто якась непозбувна бентега нападає на тих працівників.
Ну, як на початку ефіру ви правильно зазначили, що трудові відносини – це наше друге я сьогодні. Насправді, навіть не друге, а перше, тому що завдяки нашій, скажімо, заробітній платі ми живемо. І от зараз людина, яка просто свідомо не хоче працевлаштовуватися офіційно, ну, з тих чи інших причин, вона, в принципі, позбавляє себе свого права. Вона рахує, що вона має обов'язок перед роботодавцем, але вона позбавляє себе права на захист свій. І тому, перш за все, хочу, коли до нас звертаються люди з приводу неофіційного працевлаштування, що, будь ласка, зробіть перевірку, то перше, на кого я, скажімо так, тицю пальчиком ай-яй-яй, то це до самого заявника. Суб'єктам господарювання, роботодавцям теж слід розуміти, що зараз та ситуація, коли бізнес має підтримати країну. А обирання такого шляху, як неофіційне працевлаштування, незадекларована праця, це, скажімо так, гол не в наші ворота. Тобто ми маємо зараз сьогодні свідомо всі розуміти, що лише легальне офіційне працевлаштування підіймає економіку, підіймає ту армію і підтримує тих хлопців, які зараз на сході. Зараз перевірки заборонені, але війна рано чи пізно закінчується і перевірки будуть відновлені. Наразі чинним законодавством передбачено штраф за одного неоформленого 67 тисяч гривень.
Тобто, коли працівники держпраці фіксують цього неоформленого, то будь-які дії в суді потім роботодавця, вони будуть знівельовані, тому що ми все фіксуємо на камеру, ми все описуємо, документи беремо, тому слід задуматися кожному роботодавцю, чи варто це робити, для чого це робити, який сенс. Тому що штраф, скажімо, держпраці за одного співробітника – це наразі 3-4 роки того ж ЄСВ офіційно сплаченого у державний бюджет. Навіщо це?
100%, ви знаєте, попередніми роками я часто чула від людей про те, що на прохання оформити роботодавець відмовлявся, називаючи різні причини, ну, зокрема, не сплачувати податки, і робив все, що завгодно, щоб все ж таки не оформили. Відповідно, працівник погоджувався на це, як він має спілкуватися із роботодавцем, щоб його почули і щоб потім на нього не тиснули під час роботи.
Ну, мені здається, перш за все, це довести до роботодавця, що він хоче тут працювати і хоче, щоб його місце роботи було гарною таким рядком в його трудовій книжці. Мається на увазі, що він хоче, щоб цей стаж був страховим. От тоді, коли людина зрозуміє, що це йому треба, що за горами є пенсія, і щоб отримувати достойну пенсію, треба ж перш за все декларувати свої трудові відносини. І тоді, коли людина це захоче, вона зможе вмовити роботодавця. Скажімо так, шантажувати або розповідати про ці штрафи наші, це можливо, але чи доречно? Чи буде це з боку роботодавця посмішкою? Мені здається, ні. Тому людина перш за все має захищати свої права, приносити ті аргументи, які йдуть їй в захист, а не в супротив роботодавцю.
100%. Тому ще раз звертаємо увагу на те, що в будь-якій аргументації має бути посилання на закон, доводити, уникаючи конфліктів, добре пояснивши, навести саме таку аргументованість. Я думаю, це буде плюсом як для працівника, так і для роботодавця, який, можливо, потім буде іще оформлювати, реєструвати працівників згідно що із законом. Також би хотіла поговорити про гендерну рівність в трудовому законодавстві, тому що, до речі, нещодавно перша леді України виступила і зазначила, цитую її, гендерна рівність має бути не лише в обов'язках і відповідальності, але й у можливостях. Тим паче, що Україна приєдналася до міжнародної програми партнерства Біарриц у 2020 році. Маємо не просто говорити, а виконувати в усіх напрямках. Тут щодо гендерної рівності є багато моментів, тому що йдеться не тільки про оплату праці, а йдеться про відношення, про ставлення. Які кроки наближають до гендерної рівності і як боротися проти упереджень на роботі?
Ну, перш за все, хочу зазначити, що згідно Конституції України всі рівні перед законом, і гендерна ознака, вона не має ніколи бути взагалі якоюсь перешкодою або перепоною в трудових відносинах. Але я ще шокую зараз вас статистикою трошки. Заробітна плата середня чоловіків по Україні на 18,6% більше, ніж жінок. Чому так?
Відповіді немає, принаймні правової. Але з іншої точки боку, держава йде на зустріч. До прикладу, якщо раніше відпустка соціальна, додаткова соціальна відпустка надавалась виключно жінкам, які мають дітей до 15 років, то з 2021 року така відпустка можлива і чоловікам. Наскільки мені відомо, то так відпустку декретну в нас може йти чоловік уже досить таки давно. Також матерям передбачені відпустки для годування, тобто перерви для годування. Для жінок передбачено їх незалучення без їх згоди до нічних та шкідливих робіт, шкідливих умов праці. З приводу такої гендерної, скажімо так, нерівності в сенсі оплати, повернусь таки знову. Ця ситуація вирівнюється, я вам скажу так. Зараз жінки, скажімо так, показують, що вони не є слабкою або сильною статтю, що вони принаймні стоять на рівні. Навіть статі в нас вже немає слабкої і сильної. Тому щодо упередженості роботодавців, з одної точки зору їх можна зрозуміти, але я зрозумію лише тих, які не шанують закони, не поважають свою країну. Інші, скажімо так, дуже багато відлякують, там, що піде в відпустку декретну, а не повернеться з неї, а місце я звільнити не можу. Ну, так моя порада, що ви не кваліфікований керівник, якщо ви так думаєте. Тому що в голові тієї жінки, яка носить дитину, в неї вже не один, а два розуми. І принаймні треба поважати. Гендерну нерівність змінізувати взагалі як таку, знівелювати в країні. І ми до цього йдемо, і я думаю, швидше за все ми подолаємо цю кризу, тому що, знову ж кажу, з кожним роком цей відсотковий показник нерівності в заробітних платах, він знижується і знижується.
Читаючи стрічку новин, багато помічаю на тому похайпувати більше на цю тему і кажуть, чого жінки ще хочуть, чого вам не вистачає, може, то не вистачає рівності, але, зокрема, ніхто дійсно не бере до уваги щодо оплати праці, тому що з мого досвіду на роботі я вже дізналася через кілька років про те, що мені не доплачували значно тільки тому, що я жінка і тому, що я була заміжня, і мені не потрібно цих грошей, ну тому що за таким стереотипом мене мав би там отримувати чоловік. От така от маячня. І мені дуже шкода, що за кермом очільництва були доволі молоді, прогресивні люди, і я просто не могла співставити, як таке могло закрастися в голові, як таке могло статися. Тобто, якби ми вже були б на той час і в Європі, я маю на увазі саме приєднання, за це легко можна засудити і отримати Вигоду за багато речей, які можна прорахувати на пальцях обох рук.
Так.
Але це неприпустимі речі, і тому, коли ви одразу зазначили щодо оплати праці, у мене це теж таке було. І це дуже, насправді, ницо. Не беруть момент професійних компетенцій.
Так.
А навпаки, є ось це упереджене ставлення. Ти будеш розумніше, або ти краще будеш справлятися з роботою, або набагато професійніше, але тобі будуть недоплачувати. Кричуща ситуація, просто мало хто про це говорить. Дуже сподіваюся, що це зміниться.
Але з іншої точки зору я бачу яскравий приклад, який сидить перед вами. Я керівниця, в мене два заступника чоловіки. Прогресуємо.
І це дуже добре. Ми з вами говорили про такий момент, як мобінг, цькування. Як законодавство захищає на роботі від цькування, коли є токсичний клімат. Я інколи зазначаю про такі речі, як серпентарій на роботі. Ну, такий, знаєте, зміїний. І зазвичай я багато чую про це, наскільки важко працювати в таких трудових колективах. Що робити, як діяти, як себе захистити?
З точки зору мобінг наразі має дві форми – це психологічний і економічний мобінг. Що мається на увазі психологічний – це, до прикладу, ваш серпентарій. Це мається на увазі нездорові відносини в колективі, скажімо так, недружні. З цим, здавалось би, людині, яка зі сторони жити можна і можна, але людині, яка працює в колективі, теж дуже надважливо працювати в здоровому, нормальному колективі. Якщо працівниця бачить, чи працівник, що до нього застосовуються елементи саме психологічного булінгу, то я перш за все раджу говорити безпосередніми керівниками, до відома доводити це керівника свого. Якщо психологічний мобінг перевищує всі допустимі якісь рамки, ну, буває. Скажімо так, я цього на собі ніколи не відчувала, люди не зверталися, якщо рамки ці перевищені, то але їх план дій – це звертатися до Національної поліції України, яка приїздить і фіксує, власне, оці психоемоційні, скажімо так, кризи. Економічний булінг – то вже таке мобінг, верніше, вибачте, то вже до нас. Це, до прикладу, якщо вам не виплатили заробітну плату в повному обсязі, як ви рахуєте, що мається на увазі? Ці ж премії не доплатили. І ви бачите, що це пов'язано якось ниточками з вашими, скажімо так, дружніми відносинами там, з бухгалтерією, з кадрами, з керівником підприємства. Тоді вони мають право звернутися до нас. За булінг існує адміністративна, навіть кримінальна і навіть матеріальна відповідальність. Що мається на увазі матеріальна? Тобто, якщо, знову ж таки, ми все, скажімо так, в нас ниточка веде до суду.
От коли є рішення суду, і судом визнано, що там чи погіршення емоційного стану, чи там економічне якесь падіння в сенсі заробітної плати працівника викликано виключно мобінгом, тоді людина, яка нанесла цю шкоду, вона має компенсувати навіть матеріально, навіть, вибачте, ті таблетки заспокійливого, яка людина приймала, щоб якось вийти з цієї кризової ситуації. Є штрафи, які може сплатити як фізична особа, так і роботодавець. Тобто наше законодавство не обмежує, що власне керівник підприємства може мобінгувати. А власне, якщо твій сусід по парті, ну це так грубо кажу, звертається або доводить тебе до цього психоемоційного ненормального стану, він теж несе за це відповідальність. Тому держава повністю абсолютно захищає, але ж знову ж таки, громадянин, працівник, він має, перш за все, зрозуміти і подати позов до суду, або застосувати такі важелі, як Національна поліція України, або звернення до Держпраці. Але він сам має прийняти це рішення. А то дуже часто у нас вдома кожен може розповідати, як негарно на роботі, але потім іти знову зранку на цю ж роботу, посміхатися, а ввечері, вибачте, пити заспокійливе. Ну, я рахую, у нас правова держава, у нас є верховенство права, і ми свідомі громадяни, ми маємо захищати свої права, ми маємо виходити з цієї ситуації.
Це ж потрібно фіксувати правильно, знімати на телефон, спілкування, зокрема таке, в який спосіб підтверджувати, що не заборонено законодавством України.
Під час виконання своїх трудових обов'язків законодавство не забороняє проводити зйомку. Це ваше абсолютне право. Ви можете проводити зйомку, ви можете долучати свідків, які були учасниками тої чи іншої неприємної вам бесіди. Дозволено, в принципі, все, що не заборонено. Я скажу так. Був такий випадок, приїздила Нацполіція, і працівниця була зачинена в кімнаті, її не хотіли свідомо випускати з її робочого місця. То Нацполіція приїхала, зафіксувала цей факт і склала протокол. Далі, відповідно, який був переданий до розгляду до суду. Чим закінчилося, не знаю, але я дуже вдячна тій працівниці, яка змогла, зрозуміла, що треба робити, і вчасно це зробила.
Я сподіваюся, що наш сьогоднішній повністю ефір буде в пригоді абсолютно усім телеглядачам. Дай Боже тільки, щоб скористалися інформацією і в жодному разі не керувалися страхом, боязкістю. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Сподіваюся, що це наша не остання розмова, тому ми ставимо тільки три крапки в нашій розмові, аби повернутися до неї згодом. Дякую вам за сьогодні.
Дякую, пані Світлано.
Глядачам дякуємо, що були з нами увесь цей час. Побачимось, не перемикайте, бережіть себе та Україну, відстоюйте свої права. І пам'ятайте, що Україна у нас одна єдина. На все добре.